Позитивно ставиться до різного роду будь-яких виступів, тому що все, окрім некролога, робить нас сильнішими. Тому ми все читаємо, аналізуємо. Якщо є раціональні якісь моменти, ми їх враховуємо в подальшій нашій роботі. А в цілому ми раді, що нас уже побачили.
Так, ще одне у вас можна, будь ласка.
А чи не здається вам, що назва партії трохи невдала?
Василь Григорович.
Ні, нам не здається. Нам не здається. Перш за все, ще раз підкреслюю. Ви пам'ятаєте, коли виник удар Віталія Кличка? Всі казали, що теж назва партії не вдала, ну єдине, що там є кулак, а в кого є кулак, у того є струси мозку, а у кого є струси мозку, і далі, і далі, і далі. На сьогоднішній день ми теж абревіатура, підкреслюю, це абревіатура за соціальну трудову українську перспективу. Тобто це та партія, яка бачить майбутнє. Але якщо вас вражає символ отого заступу, який представляє собою останню нашу букву, то ми не відмовляємося від того, що заступ – це перевірене віками знаряддя праці українського селянина. Причому не тільки українського селянина. Що поганого в заступі? Не можна города скопати, не можна і закопати того, хто заважає жити Україні. Тому ми навпаки гордимося такою назвою. Це перше. А по-друге,